Російські окупанти начепили українські шеврони та намагалися видати себе за наших бійців. Розкусили диверсантів гранатометники бригади «Помста» Державної прикордонної служби. Як і де викрили ворожих найманців і що самі росіяни наговорили, коли потрапили в полон? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Сталося все на Куп'янському напрямку. Гранатометники з четвертої комендатури бригади «Помста» Держприкордонної служби виявили міні-окоп, з якого стирчало дуло автомата.
Дивлюся, торчить, сказати, дуло автомата з ями, з такого, чи навіть не бліндаж, то була така яма. Але я одразу, хто такі, типу, ну вони, ми треті Луганські, треті Луганські, уходіть, уходіть, уходіть.
Справді, на рукавах знайдених чоловіків були шеврони Луганського загону. Але прикордонники зачули виразний російський акцент чужинців. Стали розпитувати, хто такі, що тут роблять. Ті відбріхувалися і намагалися позбутися небажаних гостей. Говорили щось про небезпеку дронів, радили йти подалі. Потім терпець одного з наших прикордонників урвався, і він вирішив налякати ворогів не словом, а ділом.
Каже, ви вже мене достали. Роблю біля вуха вистріл, просто вистріл зробив, все, вони попадали, ми русські.
Тут новоприбулі і розкололися. Виявилося, що вони колишні ув'язнені, нині солдати двадцять п'ятого мотострілецького гвардійського полку.
Фамилия, имя, отчество.
А, Александрович. Мотострелковая двадцать пятка.
Магомедович, тысяча девятьсот восемьдесят пятого года рождения, двадцать пятое.
Такі диверсанти, пояснили прикордонники, час від часу з'являються на горизонті. Зазвичай вони йдуть пішими, просочуються маленькими групами. Самі ж бранці стали брехати, нібито прийшли здаватися в полон, хоча при них була робоча рація та зброя.
Батя, ми хотім самі здатися, ну це сказка. Якщо у вас є радіостанція ще й на павуку, великий дріт торчить там на дереві, <clears throat> то це вже прослухово.
Під кінець розмови російські полонені зовсім розговорилися. Стали розповідати, що російсько-українська війна нікчемна, а їхній диктатор... Послухайте пряму мову.
Путин — это тварь ебучая.
І знаєте, нині в цих окупантів, можливо, вперше в житті з'явився шанс на нормальне, комфортне життя в українському полоні. Дописувачі ж в соцмережах звернули увагу на те, якою важливою залишається мова на війні.
Мова – це сила, і вона має значення.
Скільки загинуло українців через те, що з обох сторін говорили російською, і диверсанти цим користались.
А як ви вважаєте, якби не російська говірка, невже б наші захисники не вирахували окупантів? Бо мені видається, це не єдине, що їх відрізняє.
В Іспанії затримали українського топ-посадовця та фігуранта корупційних скандалів. Мова про Олега Гладковського. Екс-чиновник обікрав державу на сімнадцять із половиною мільйонів гривень. Про таке йдеться в розслідуванні Національного антикорупційного бюро та спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Слідство, нагадаю, тягнеться з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Чим прославився в Україні Гладковський і чи буде його екстрадиція? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Іспанська поліція затримала колишнього першого заступника секретаря ер ен бе о Олега Гладковського. Там не озвучили його імені, але низка ЗМІ з посиланням на джерела в правоохоронних органах запевняє, що мова саме про нього. Нині вирішується питання про його екстрадицію. Нагадаю, Національне антикорупційне бюро оголосило Гладковського в розшук ще минулого року. Він та ще двоє поплічників, за версією слідства, обікрали державу на оборонних закупівлях на сімнадцять із половиною мільйонів гривень. Хто він такий? Якщо ви раптом забули, хто цей персонаж, то я коротко нагадаю. Гладковський – відомий політик та підприємець, засновник автомобільної компанії «Богдан». З п'ятнадцятого по дев'ятнадцятий рік він входив до складу Ради національної безпеки та оборони. Коли з'явилися корупційні скандали навколо Гладковського? В жовтні дві тисячі дев'ятнадцятого Гладковського затримали просто в аеропорту Бориспіль. Заарештували і відправили до СІЗО. Але довго він там не затримався, заплатив заставу десять із половиною мільйонів гривень і вийшов на свободу. У березні дві тисячі двадцять другого суд направив гроші із застави на користь зе ес у. Змінив запобіжний захід на особисте зобов'язання. Після цього обвинувачений більше навіть не приходив на засідання. Слідство продовжували. Якщо дуже стисло, то суть справи така. Олег Гладковський, заступник міністра оборони та директор департаменту Міноборони провернули схему, за якою підприємство «Богдан» виконувало оборонне державне замовлення, хоча не відповідало вимогам уряду. Виготовляло вантажні автомобілі підвищеної прохідності для потреб Міноборони. Держава переплатила за це замовлення, озвучену вище суму, понад сімнадцять мільйонів гривень. За версією слідства, це ті збитки, яких завдав сам Гладковський та його спільники. Це стаття зловживання владою, яке спричинило тяжкі наслідки. Максимальна санкція до шести років позбавлення волі, плюс штраф і заборона обіймати державні посади до трьох років.
Першими про оборудки Гладковського розповіли журналісти Бігус.Інфо, після чого і розпочалось офіційне слідство. Посадовець, між іншим, судився з медійниками і вимагав моральної компенсації в розмірі два мільйони гривень за озвучені обвинувачення, але програв той суд. З початку повномасштабного вторгнення Росії Гладковський безперешкодно виїжджав за кордон як волонтер. Журналісти-розслідувачі фіксували кілька його виїздів до Європи. Щоправда, бачили не з гуманітаркою на перевіз, а в костюмах у люксових готелях. Після оголошення в розшуку у двадцять четвертому році Гладковський до України так і не повернувся. І от нині колишній політик потрапив до рук поліції в сонячній Іспанії. А як ви думаєте, чи вдасться Україні повернути підозрюваного і судити вдома? І чи сяде він зрештою за ґрати? Пишіть, що думаєте, нам під відео. У Києві в одному з готелів сталася стрілянина. За зброю взявся один із гостей. Попередньо, на щастя, обійшлося без постраждалих. Поліція затримала стрілка та вилучила автомат. Що про нього відомо і яке покарання він може отримати за свою витівку, дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Повідомлення про те, що невідомий відкрив вогонь в одному з готелів у спальному районі столиці, надійшло о пів на восьму ранку. На місце відразу прибула поліція. Вона затримала стрілка. В нього знайшли автомат та пістолет. Модифікації озброєння не озвучили, але, судячи з фото, це могла бути гвинтівка А Р п'ятнадцять і пістолет «Глок». Як стало відомо, палити зі зброї взявся один із гостей. За інформацією поліції, чоловік був п'яним. Йому двадцять шість років, не місцевий, родом із Хмельницької області. До Києва приїхав нібито на заробітки. Чому з вогнепальною зброєю? Питання. Звідки вона в нього і чи зареєстрована офіційно? Перевіряє поліція. Самого чоловіка затримали.
Поліцейські вилучили зброю, її буде скеровано для проведення експертизи. Стрілка затримано в порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України. Наразі із ним працюють слідчі.
Нині йому закидають хуліганство. Найтяжче покарання за цією статтею – до семи років позбавлення волі. Дописувачі в соцмережах обурені, що в готелі немає рамок та металошукачів, які б виявляли зброю.
У нас війна, воєнний стан. Чому у всіх готелях при вході не стоять рамки металошукача? У тебе є зброя, ти хочеш стріляти. Їдь на фронт і стріляй там у кацапа. А стріляти у беззбройних цивільних людей може тільки слабке, сцикливе чмо. Добре, що це чмо спіймали. Надіюсь, буде справедливий вирок суду.
Це тому, що він був впевнений у тому, що в цивільних немає зброї.
І окрема дискусія розгорнулася навколо питання легалізації зброї для цивільних. Одні пишуть, що це необхідність для самозахисту, щоб купити бодай травматичну зброю. Інші наводять приклади країн, де доступна зброя і щодня відбуваються вбивства на вулицях. А як ви ставитесь до легалізації зброї в Україні? Чи потрібна вона? Напишіть свою думку нам в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось.